Ну а Верховний суд Касаційного господарського суду зобов'язав громадську організацію «Українське товариство охорони пам'яток історії і культури» звільнити будівлю у Києво-Печерській лаврі. Для розміщення фондів Національного музею народної архітектури і побуту України її передали у безоплатне користування ще двадцять вісім років тому. Але організація не переуклала цей договір, хоча мала зробити це ще десять років тому. Приміщення належить державі і перебуває на балансі національного заповідника.
Оскільки на сьогоднішній день Верховний суд це вже остаточне рішення, воно не підлягає оскарженню, то так, громадська організація має звільнити приміщення та повернути будівлю в користування заповіднику. В кінці двадцять четвертого року Національний заповідник подавав заяву до поліції щодо руйнації пам'ятки місцевого значення, оскільки без погодження, без жодних дозвільних документацій, взагалі без нічого, почалися здійснюватися ремонти в приміщеннях.